Усім привіт, з вами я, Максим. Сьогодні у нас буде огляд сім'ї. Завелася даже моль тут, де не було. Тут, де все не було бджіл. Чи на цих ось стінках. Це все треба. Зараз тут ось візьму повидушую. Також, щоб моль не заводилась. Ну, я його, пожалуй, уберу. Тут чомусь була відсунута рамка. Це того разу, як я був, просто там до одну сім'ю докладав. Кочок бджоли є. Так. Ще немає. Це ще, ще поки ще вся бджола ще поки літає. Цю от ось можна буде забрати на відкачку. Цю от ось можна, звісно, було би теж, але я не знаю, як вон там получиться медогонці. Ця сім'я хоч і невелика, а мисочки строять. Ось вже печатають, але цей, цей останеться їм на зиму. Це от ось. Але щось чомусь комірка до того щось пуста. Даже не засіяна, яєчок немає. Чуть такого, що поверху чуть меда принесли. Чуть такого підзалили.
Тут зараз побачимо, яке буде состояние, бо тому що щось там небагато щось я бачив, що рамок з розплодом. Я сподіваюся, матка не пропала, бо тому що якщо не перезимує, це буде жалко. Але ні, розплід є. Яєчки, яєчки теж є. Чуть ось чуть вверх, в эту верху чуть. Того ось теж чуть щось вверх. Така полосочка. Так, все не все пустий. Тут того ось язик, я його був брав, тут качав. Вони тут його, наверное, зараз все бачу, що є запечатаний. Оце все качати от ось можна буде. Такі ось запечатані, це все вже достигші вже, виходить. Вже все вже печатають. Це ось на відкачку. Ось можна було б відкачати, але тут ось щось меда пущі немає. Так от тут чуть ось п'ятнишко поверху немає. Тут того це ось ще не запечатаний мед. Тут ще, мабуть, ще брати ще рано, але ж може за два дні ще донесуть. Може ще щось буде. Оцю от ось лишається їм, але можна відкачати. Яєчок то немає. Цю, мабуть, відкачаю. Але ні, не відкачаю. Це остається їм. Таке тут ось велике пятно вони зробили, засіяла маточка.
Це ось і теж лишається. Бо тут ось таке велике пятно виходить розплода. І тут така ж сама ситуація, і є чуть бджоли. Ще не запечатаної. Тут ось ще. Але щось дуже багато бджоли лазить на стінках за вуликом. Не знаю чому. Це, звісно, можна було би і відкачати, але тут меда ось небагато. Так що ця не підійде. Але відкачаю. Ем. Тут ось щось дуже багато бджоли лазе на тих стінках. Ми беремо рамочка, десь тут є десь така ось рамочка. Ставлю під цю сторону, щоб вони бачили, може вони там не бачать, що там ще є рамочки чи як. І цю також сюди само на серединку. Чуть візьмемо їх тут напугнемо, бо ось, ось щось вони тут таке роблять. Брали, розлазилися по рамкам. Такого візьму їм сюди тако поставлю. Зараз секунду, хай вони полазять. Не, не посідали взагалі на неї.
Це просто тут моль особливо завелася, та вони його чистять. Я не розумію зараз що. Як воно там все. Сюди. Бджоли не можуть догнати цю моль, щоб її вбити. Чітко продимлю. Ладно, тоді всім дякую за перегляд і всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, постіть, поширюйте це відео. Всім пока.